Війна зачепила усі без винятку сфери суспільного життя, торкнулася кожного громадянина України. Бібліотекарі прийняли усі виклики, породжені війною, і спільно шукають рішення для подолання чинних проблем та загроз. Стосунки, які вибудовують бібліотекарі України між собою в умовах російсько-української війни, можна коротко схарактеризувати так: свій до свого по своє. Від грудня минулого року Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького міста Миколаєва має дві бібліотеки-посестри з Луцька та Харкова.
Місто-герой Харків, місто-герой Миколаїв, міста героїв, міста герої. Тож публічні бібліотеки, які розуміють, як живеться жителям в такому складному регіоні, як наші, які були прифронтовою зоною, а Харків ще й залишається до цього часу прифронтовою зоною, то ми добре розуміємо, що потрібно нашим читачам в такий складний час. Ми розуміємо, як важко живеться бібліотекам інших регіонів, не тільки прифронтової зони, взагалі всіх регіонів України, всієї України. Тож ми не могли не підтримати один одного.
Взимку цього року миколаївські бібліотекарі відправили до Харкова посилку із книжковими подарунками колежанкам, смаколиками, оберегами і картиною Вадима Пустильника із зображенням салтівського котика, який став символом незламності українців. А 2 травня колектив Миколаївської читальні отримав несподіваний і дуже приємний сюрприз з північного сходу країни. Харківські бібліотекарки зробили колежанкам свій подарунок з нагоди Великодня. Тут є все – і смачне частування, більше 30 нових українських книжок і коміксів, краєзнавчі листівки та буклети, присвячені північно-східному місту-герою.
І, мабуть, найбільш такий щемливий дарунок, який ми отримали від харківських колег, від харківських бібліотекарів, то це ось ця лялька-захисниця. Вона створена майстринею інтер'єрних ляльок Тетяною Волик. Я думаю, щиро вдячні колегам, то я думаю, що ця лялечка буде захищати нашу бібліотеку, колектив нашої бібліотеки, наших відвідувачів, читачів у такий складний час, коли ми живемо під час повномасштабної агресії Російської Федерації в Україну.
Незламні бібліотекарі півдня і північного сходу України на власному прикладі демонструють, що навіть в умовах війни здатні працювати, адже постійні читачі в Миколаєві та Харкові повинні продовжувати жити, в тому числі і ходити до бібліотеки.
Харків, дякуємо! Слава Україні!
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.